Заяви і такі вказівки своїм радникам і помічникам протягом 100 днів про щось домовитись, адміністрація Трампа заганяє сама себе в пастку. Тому що Путін зараз чекати може, до речі, всі сходяться, і розвідка Сполучених Штатів Америки, і європейці, і наша, до речі, розвідка на тому, що у Путіна серйозні економічні проблеми. В них з великим дефіцитом закінчений попередній фінансовий рік, майже нульове зростання на цей рік, але в них рекордні суми виділені на війну. Він, в принципі, до 25-го року готувався саме як до періоду продовження війни, і він може чекати і певний період. І якщо протягом цих 100 днів нічого не відбудеться, ну, є високий ризик того, що Трамп просто або певною мірою змінить тактику, або перейде до якихось радикальніших економічних кроків. Але це, мені здається, Путіну на руку в якому плані? Що він чітко розуміє, що цих протягом 100 днів адміністрація Трампа буде намагатися зробити максимум можливого, щоб досягнути якогось результату в переговорах. Головне, щоб цей результат не був досягнутий за рахунок здачі наших національних інтересів.
Так що ви порадите Трампу, його адміністрації?
Я пораджу всім нам, що переговори і мир може бути тільки тоді, коли для цього будуть створені передумови, а не ставити якісь дедлайни і не прив'язуватись до якихось дат. Для того, щоб був сталий мир, для цього потрібно переговори з обидвох сторін. Я би жодні дедлайни не озвучував. Я розумію, що перші півроку – це самі такі показові період і місяці президентства Трампа. Багато хто буде оцінку йому давати по цих перших 6 місяцях. Але у такому складному питанні, як російсько-українська війна, ставити там дедлайн 100 днів, мені здається, це просто та пастка, в яку вони самі себе заганяють.